Панове, привіт! Настав четвер і забираємо найкращі можливі нагороди за еліту Division Rivals. Сьогодні на Стемфорд Брідж має бути гаряче. У 31-му турі англійської прем'єр-ліги Челсі прийматиме Манчестер Юнайтед. Сподіваюся, Мудрик буде на полі. Якщо у вас є прогнози і ви хочете додати собі запалу за переглядом, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Але перед цим можна ще відкрити один пак. Я згадав, що мені дали за якесь там завдання, і я його притримав оно сьогодні, щоб відкрити перед нагородами за дивізіони. Поглянемо, що тут. Тут без промо, на жаль, але може Холланд. Ні, це Едегор, він буде дублікатом, треба буде зараз кудись прилаштувати, хто з ним, а з ним немає подвійного волкауту. О, ну серйозно. Добре, давайте вже ті нагороди мені нарешті. Но, так, друга опція моя, правильно, де багато антрейду і крутого. Так, це воно. Ах, 85 плюс, 87 плюс, як це чудово. Може, промо якийсь впаде в основу, га, мені там би в центр поля хтось здався. Кройф якийсь міг би стати в нагоді в атаці. Мегапак пішов. Ідемо від маленького. І Англія. О, Трент. Ні, Тріп'єр. Інформа. Не хочете мені дати всередині якогось 85-го? Не хочете. Мегапак, другий. І мега нічого. Ого, яка форма в Штутгарта? Четверта. Якась зебра? 12 рарних гравців. Ні одної поки промокарти. Родрігес. Угу. 24 рарні. Ну дайте промо. О, Мбаппе. О, Мбаппе. Грізман. Волкаут. Це добре. Він 88, наскільки пам'ятаю. Так і є. О, до речі, бачите мою форму Львівських Карпат. Гарна, ні? Ну то Ліверпуль Edition якісь там 95-ті роки чи що. То Львівські Карпати. Отаке. Ага. Так, цих можна заквікселити. А тут у нас 88 Берарді і Каршауї. Беремо по рейтингу і не вимахуємося. Ще 12 рарних гравців. І немає нічого кольорового. Франція. Голкіпер Міньян. Ні, 83-й рейтинг. Мало. 24 рарні, но. Та диви. Що без промо тако доїдемо до найкрутіших, там 85-87 плюс. Бронз чи Марта Торрехон? Хто то з вас? Марта Торрехон, та бронз то Англія. Мало, мало. Для паку, де 24 рарні карти, це дупа. 85 плюс 7 штук їдемо. Без промо.
Німеччина. Це Кімміх? Так, це він. Йозо. Подвійний? Так, подвійний. З ким виходить питаннячко? О, Ренар. Непогано. Вона 8 чи 9? 8. І 88. І всередині легенду. Ано. Є, принц і Бербатові дублікати. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну та єй. Ну ніби їм легенди і тих героїв не вистачає. Ну серйозно. Але з точки зору рейтингів питань немає. Дуже солідний пак. Рейтинги хороші. І зараз будемо скидувати в якесь рейтингове СБЧ. Я поки ще тримаю інтригу, куди я скидаю ці всі високі рейтинги, а потім скажу вам. До речі, з цією принц я так і не грав. Ану, відкриємо потужний 87 плюс 4 штуки. І тут без промо, як головною, але це Алісон або Едерсон, це Едерсон. І він з Терштегеном. Отакий от воротарський подвійний walkout, можливо, всередині знову ж таки легенда. Ой-ой-ой, double герой, і вони нижчого гатунку. Не хочуть і мені давати ні Бербатова, ні Франческолі, тих, що вищі рейтингом. Я б собі зіграв, можливо, з одним чи з другим, там цікаві вже стати. Франческолі такого теж мав, я його скидував на СБЧ, а Бербатова зараз треба буде кудись вже кидати, бо він untrade дублікат. 85 плюс. Угу. Ні разу не бачу якогось промо-ефекту, відкриваючи ці паки. Сьогодні знову Едегор. Він разом з Модрічем виходять. А всередині... Угу. Окоча. Ну це й одразу на СБЧ, ви розумієте чому. Ну тут же маловато рейтингу порівняно з тим паком, який перший був сьогодні. І останній пак. 87 плюс 4 штуки. О, інформ. Інформ це трошки цікавіше, але що воно нам зараз тут дає? Це Родрі в команді тижня. Та, я навіть не дивився на команду тижня. Ні, він звичайний. А хто ж з ним такий тоді, питаннячко? І чи буде всередині легенда чи герой? А з ним Кіміх начебто? А ні, це Барнс от такий. В динаміці здалося, що то Кіміх йде. Де Йонг і Кобель. Окей, Барнс такий. Ну, по рейтингу йде, ну ясненько. Що ще цікавого відбувалося в моєму клубі? Вчора я відіграв у кубку 89, з назви зрозуміло, що там ліміт по рейтингу 89 карточки, і можна було набирати будь-які карти, тому що по зіграності і так все було максимально. Такі от умови цього кубка. І, відповідно, за перемоги і ще деякі завдання ми отримували паки, там цікаві нагороди. Ну і на відміну від багатьох попередніх аналогічних кубків, у цьому були специфічні завдання, тому треба було мати везіння, щоб попастися на мудрого суперника, який тебе зрозуміє, і ти його зрозумієш, і ви один одному допоможете. Тому що, ну, деякі були завдання легкі, такі як забити finesse shot на виконання, удар, чи, можливо, там ще long shot інколи. То ще таке. Але от забити головою чи ударом з лету — це вже складніше. Тому Було добре, коли один одному піддавки грали і швиденько забивали потрібні голи. А тоді вже закривав питання з кількістю перемог, яких треба було 8, ну і зіграних матчів, щоб було 10. Добре, Лусіо. Ні, фінеси не б'ю, бо воно дуже легко летить. Єже Дудек! Ось для чого я його брав! Істанбул! Ось він, Дудек, в моменті! Пенальтіста! Купа мала перемога! Та й таке всі завдання позакривав, що в паках було найцікавішого. Дивіться, все зараз позабираю, всі паки, всі пакетульки. Ходіть сюди. 87 плюс x4. Чудово. Добре, 81 плюс x11 пішли без промо. Мбаппе. Анян. Ага, нема. Дивізіони, мені там ще одну перемогу, але я то вже легонько. 84 плюс x3. ТТБ, що тут ніц не буде? О, високий, високий. Бернарду Сільва, високий рейтинг. Подвійний, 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 double, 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 double. Може всередині буде з інформом і теж буде добре. Ні. Ще 84 плюс. І без промо. Кіміх. Крос. Гюндоган. Подвійний. І Едегор. Добре, у мене таких зараз немає, бо у мене клуб абсолютно порожній, дублікатів не має бути. Чи може тут бути Кройф? Ага. Дімарко на і пішов на. Ну нехай, 88-й інформ непогано. 84 плюс 3 штуки. Ей. О, Мілітао! Мілітао! Мілітао в еволюцію! Let's go! Я його не міг заснайпити, Едер Мілітао! Проект Мілітао розпочинається! Ха! Можна і так, Едер Мілітао, його на ринку немає, він там відсутній. Відсутній. 85 плюс 2 штуки без промо. Іспанія. Парехо. Подвійний. Добре. Маркіньос. Отак. Оце давайте. Тут не буде, напевно, дублікатів, га? Ну. Добре, що це Голланда, не Едегор. Хегерберг. З ким ти? О, Кевін Де Брюйне. Дуже добре. Це є дуже-дуже добре. О, і всередині Кройф. Легенда. Но. Бляха. Ну, але рейтинги хороші, питань нема до рейтингів. 82+. Тут можуть бути дублікати, які ми кинемо в крутилку, але тут немає промо, і це сумно. Бастоні? Всього лише 85-й. Тріп'єр, Телі, Бастоні, Лоботка. І останнім паком проведжаємо гостей. І просто золото. РВ, Франція. Дембеле, він walkout. О.
Патрік Гарро. Може, всередині ще легенда? Так може бути. Так буває. Є Коглер! Той, що може апнутися, але еволюції в мене вже нема. Краще б був той, який вже апнутий, і я б з ним грав в основі. Але дякую, EA. Я свого добився, малесенька, але перемога. Така переможка. Вчора, коли я побачив у чаті свого телеграму, як обговорюють нову еволюцію, де підходить Едер Мілітао, загорівся бажанням теж собі поснайпити його на ринку, але за 15 хвилин не вдалося здійснити покупку. 4 рази Мілітао вилітав мені перед очима, але купити я його не міг. Хайп на нього шалений, всі хочуть прокачати, тому що коли пройде вся еволюція, то Мілітао там буде практично такий, як промо-версія його фіолетова, і яка коштує 500 тисяч. Відповідно, цікава така забава, знаєте, отримати таку карту собі в клуб безкоштовно, бо ця еволюція, власне, безкоштовна. Хоча варто відзначити, що у того Мілітао, який за 500 тисяч, є золотий єнот, і це вагомий playstyle для центрбека. Ну і ще золота літучка, тоді як в того Мілітао, що буде в еволюції, вона базова. Але все одно, де безкоштовно, а де 500 тисяч. Мені дуже цікаво спробувати саме народного центрального захисника. Ну а Маркеса я поки перекинув у центр поля до Рольфо. Маркес насправді такий, що не хочеться його викидувати зі складу, чи в центрі захисту, чи в центрі поля його хочеться заграти, хоча в центрі поля в атаці з ним справді не весело. Він відчувається важкуватим на м'ячі порівняно з іншими гравцями, хоча так відносно нічогенький, але забирає м'ячі, дай Боже. Він часто любить на перехоплення прибігти, чи у відборі зіграти, і він відчувається таким неприємним для суперника, тому поки що собі грає з Рольфо, а там буде видно. Буде в них конкуренція з Мілітао або Мальдіні, я щось рухати не хочу. Я так подивився, а на цю збірку залишається одна доба і 4 години, тому вже скажу вам завчасно, кого збираю, раптом хтось теж захоче встигнути, можливо, в когось є багато special карточок високого рейтингу, як в мене там купа легенд і героїв, які збиралися з минулих промо, чи ще якісь там промо-карточки, і хочеться кудись це все гарно закинути, щоб була карта, яка грає, а не десь там зіграла 5-10 матчів і зникла. Мені все-таки цікавий цей Чуамені, тому що він може стати і тим, хто акцентованіше грає в захисті, високий work rate саме захисний, середній в атаку, але при тому і той, хто зможе допомагати десь в атаці, тобто не просто як Маркес, що забирає, а в атаці дерев'яненький трохи відчувається. Тут і 5 зірочок на неробочу ногу, тут і солідні стати, вибір позиції 90, і лонгшоти, при тому і сила удару солідні, ну і фінішинг, якщо раптом дійде справа до цього. Контроль м'яча відносно має бути непоганий, я так дивився по модельці, що мені в суперників він не виглядає надто габаритним. По дефу теж все солідно, ну і плейстайли теж ого-го. Є і золотий гачечок на перехоплення, і єнот, і жокей, ну і паси лонгболом може кинути.
Батарейка стрибає. Цікава карта. Я вирішив збирати його. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.